А ще, от дивіться, зараз в топі на WhatToMine знаходяться ось ці майнери. Це асіки на алгоритмі ось такому Z K Snark. Добувають вони монету ALEO. Е, І останні, мабуть, місяць, півтора, може два, вони знаходяться в топі по доходу. На папері дійсно цікаві дуже дохідності в них, е, дійсно е, класний, класна окупність. Якщо ми візьмемо, наприклад, ось цей Goldshell на двісті тридцять мегахеш, то у нього окупність виходить там приблизно п'ять місяців. Ну, на папері дуже цікаві цифри, але чи воно того варте? Ну, тут питання, тому що е, схоже дуже на Alephium номер два, коли вийшло, вийшли спочатку домашні майнери, потім вийшли промислові від Bitmain, від IceRiver, які стали потужніші в двадцять, потім в сорок разів. Ці домашні вони перебили потужністю, дохід відповідно впав, і окупність їх дуже сильно збільшилась, тим більше ще й монета просіла. Тобто тут такий момент доволі ризиковий, монета може як впасти, так і зрости. Як буде тут? Ну, час покаже, але от що ви думаєте з цього приводу? Мені цікаво почути вашу думку. Зараз залишу голосувалку знизу. Будь ласка, проголосуйте, що думаєте.